Як психічно і фізично впоратися з діагнозом рак молочної залози. Життя після діагнозу, як знайти сили і знайти гармонію з раком грудей. Діагноз рак молочної залози – це удар, який перевертає весь світ. Це не просто медичний виклик, це глибока емоційна, психологічна і навіть фізична криза. Я пам'ятаю, як одна моя подруга, успішний бізнес-тренер, буквально замкнулася вдома на кілька тижнів після постановки діагнозу, відмовляючись працювати та спілкуватися. Її реакція, хоч і болюча, була зрозуміла. Страх, гнів, відчай – всі ці почуття абсолютно нормальні і природні в такій ситуації. Але важливо пам'ятати, ви не самотні. І, незважаючи на всю тяжкість ситуації, є багато способів впоратися з діагнозом, знайти внутрішні ресурси і повернутися до повноцінного життя. Статистика, як слушно зазначено у вихідних матеріалах, вселяє певний оптимізм. Рівень виживаності при раку молочної залози значно зріс за останні десятиліття, що стало результатом не тільки прогресу медицини, але й більш активного підходу до лікування та реабілітації. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про те, як знайти сили і спокій після діагнозу рак грудей. Я не лікар і не можу давати медичні поради. Моя мета – поділитися своїм досвідом і розповісти про стратегії, які, на мою думку, можуть допомогти жінкам впоратися з цим важким випробуванням. Самоосвіта – перший крок до контролю. Страх часто приходить з невідомого. Коли ми не розуміємо, що відбувається, ми відчуваємо, що втрачаємо контроль над ситуацією. У випадку раку молочної залози самоосвіта стає потужним інструментом для повернення контролю. Важливо розуміти, що інформація, доступна в інтернеті, може бути суперечливою і навіть вводити в оману. Тому важливо звертатися до перевірених джерел. Ваш лікар і онколог, ставте запитання, не соромтеся просити роз'яснення. Пам'ятайте, що ваша робота полягає в тому, щоб бути в курсі всіх аспектів вашого лікування, щоб ви могли приймати зважені рішення. Національні онкологічні організації, наприклад, Фонд дослідження раку молочної залози або Американське товариство раку. Вони надають достовірну інформацію про різні види раку молочної залози, лікування та підтримку пацієнтів. Спеціалізовані онлайн-форуми та групи підтримки, спілкування з іншими жінками з подібним діагнозом може бути дуже корисним. Ви зможете поділитися досвідом, отримати консультацію та підтримку, але будьте обережні та критичні до інформації, яку ви отримуєте від інших користувачів. Підтримка – твій щит у бурю. Я впевнений, що ніхто не зможе пройти таке випробування поодинці. Підтримка близьких, друзів, родини – ваш щит у бурю.
Не соромтеся просити допомоги. Нехай ваші близькі піклуються про вас. Але підтримка не обмежується родиною та друзями. Є професійні психологи, психотерапевти та групи підтримки, які можуть надати вам необхідну допомогу, не нехтуйте можливістю звернутися до фахівця. Пригадую випадок, коли одна моя подруга після кількох місяців боротьби з раком звернулася до психолога. Вона сказала, що їй просто потрібен хтось, хто вислухає її без засудження і дасть їй можливість висловити свої почуття. Це допомогло їй впоратися з депресією та відновити впевненість у собі. Догляд за собою – ваш пріоритет. Під час лікування та реабілітації турбота про себе стає вашим пріоритетом. Це не егоїзм, а необхідність. Важливо пам'ятати, що ваше тіло та ваш розум потребують відпочинку та відновлення. Здорове харчування, збалансоване харчування, багате фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами та нежирним білком, допоможе вам зміцнити вашу імунну систему та впоратися з побічними ефектами лікування. Фізична активність, навіть невеликі вправи, як от прогулянки на вулиці або заняття йогою, можуть покращити ваш настрій, підвищити рівень енергії та зміцнити м'язи, але перед початком будь-яких вправ обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Відпочинок і розслаблення. Знайдіть час для відпочинку та розслаблення. Робіть те, що приносить вам задоволення і допомагає розслабитися. Це може бути читання, прослуховування музики, медитація або просто проведення часу на природі. Знайти сенс у виклику. Іноді, переживаючи важкі часи, ми починаємо переосмислювати своє життя, наші цінності, наші пріоритети. Рак молочної залози може стати для вас поштовхом змінитися, знайти новий сенс життя. Подумайте, що для вас дійсно важливо, що ти хочеш робити, чого хочеш досягти, які цінності хочеш відстоювати. Подумайте, як ви можете допомогти іншим. Можливо, ви хочете стати волонтером в онкологічній організації або просто поділитися своїм досвідом з іншими жінками з подібним діагнозом. Пам'ятайте про свою силу, ви сильніші, ніж думаєте. Ви здатні подолати будь-які труднощі. Повернення до повноцінного життя. Після завершення лікування важливо поступово повертатися до повноцінного життя. Це може бути важко, особливо якщо ви відчуваєте побічні ефекти лікування, такі як втома, тривога або депресія. Будьте терплячі до себе, не поспішай.
Дайте собі час на відновлення. Поступово повертайтеся до звичного ритму життя, почніть з малого. Поступово збільшуйте навантаження. Не бійтеся просити допомоги, якщо ви відчуваєте труднощі, не соромтеся звернутися за допомогою до лікаря, психолога або групи підтримки. Особистий досвід і спостереження. Я знаю, що кожна жінка різна, і те, що підходить одній, може не підійти іншій. Але я вважаю, що є деякі загальні принципи, які можуть допомогти всім жінкам впоратися з діагнозом рак грудей. Не звинувачуйте себе, рак молочної залози не є вашою провиною. Не звинувачуйте себе в тому, що сталося. Не втрачай надії, навіть у найважчі хвилини не втрачайте надії. Вірте, що ви можете подолати цей виклик. Будьте вдячні, будьте вдячні за те, що маєте. Для вашої родини, для ваших друзів, для вашого життя. Висновок. Діагноз рак молочної залози – серйозне випробування. Але це не вирок. За допомогою правильного підходу, підтримки та віри в себе ви зможете подолати цю проблему та повернутися до повноцінного життя. Пам'ятайте, ви не самотні. Важливо відновитися не тільки фізично, а й емоційно. Не нехтуйте допомогою фахівців, шукайте підтримки у близьких і не забувайте про себе. Життя після раку грудей можливе, і воно може бути таким же повноцінним і щасливим, як і раніше. Головне не опускати руки і вірити в себе. Ви сильніші, ніж думаєте. Ви здатні подолати будь-які труднощі, ти воїн.